Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І почула сьогодні таку думку одної публічної людини, що НАТО не в змозі не втрутитися. Тобто НАТО прийдеться втрутитися у війну України з Росією, тобто Росії з Україною, щоб не тільки щоб швидше, а тому що Росія щось ще начудить нам. Якось так, якщо я правильно це все прослухала. В принципі, я погоджуюсь, що чим швидше НАТО втрутиться, маю на увазі військами, не тільки зброєю, а й військами, то ну, це і так логічно, всім понятно. Я так теж думаю, що людина, яка думає хоч трошечки головою, зрозуміє, що це швидше припинить, так? Мене цікавить, в принципі, таке. Я, здається, вже дивилася і я казала, що НАТО таки втрутиться. Ось. Давайте подивимося ще раз, тому що часи міняються, думки міняються, енергетика міняється, і будемо дивитися, втрутиться НАТО саме цього року, 23-го, щоб прискорити війну України з Росією. Да. Да, мої дорогі. Я, в принципі, бачите, дивіться, я не читаю, да, якась частина, бачите, це буде, до речі, це буде початком кінця. Бачите, да, втрутиться, мої любі. Виглядає, що да, початком буде кінця Російської імперії. Ну, ми говорили вже про це, що, як це називається, що Захід, він не дуже хоче, щоб Росія, ну, повністю її розвалити через ядерну зброю і тому подібне. Тобто, я дійсно бачу конкретно, і ось і це, у них не, як сказати, в них не буде іншого виходу. Ось. Тепер в мене таке запитання. Що може ще вчудити Росія? Що вчудить? Я спробую прочитати карти. Будемо пробувати. Що таке може вчудити Росія? Ну, я теж це підозрюю, що щось ще буде від неї. Сюрпризи. Ви знаєте, це може бути... Будемо гадати зараз, бачите? Ну, все стосується війни, от карта війни, так, щоб, ну, вже... По-перше, це підла карта, так? Щоб втримати свої позиції. Ось, щоб втримати свої позиції.
Що вони зроблять? Ну, дивіться, це вода, так? Це вода, це може бути щось хімічне, що паралізує. Це може бути і забруднення води. Це може бути і якісь такі бомби, знаєте, ну я тут ядерної не бачу. Саме ядерної тут не показує. Випали би інші карти. Давайте трошечки ще докладніше, може, покажуть. Ну, бачите, виходить жриця, тобто не хочуть карти нам показувати. Я розумію, чому, щоб не лякати нас. Я розумію, таро іншим разом не завжди. Тобто, ви розумієте, ось ще додатково з цією картою, я цю карту саме в цьому таро, я бачу як вишенька на торті. Тобто вони, знаєте, є такий вислів в німецькій мові, коли вони з рукава, о, точно, як є така казочка про царівну лебідь, здається, що вона з рукава починає всякі чудеса викидувати. Ось це і в них. Ось, що саме не показує. Ну, я більше, що може бути якась диверсія з водою, тому що тут вода пішла. Ядерної я тут не бачу. Ось, ну, ми так дивилися, конкретно ядерної в них немає. Вірніше, вона є, але вона у них, там настільки у них так все розкраджено, що вони і не зможуть її застосувати. Ми колись дивилися на ядерний взрив. Тут, скоріше, щось друге. Щось таке неочікуване. Ось. І поки що нам карти не показують, що. Але дійсно, це в них вже буде тоді, коли вони вже, знаєте, кінець. От коли, ну, в принципі, я розумію, знаєте, це коли військовий, от у мене так іде, коли військовий має запасну бомбу, я забула, як вони називаються, ці бомбочки такі маленькі, що він відриває, і от, щоб знищити себе. Розумієте, тому що ну, це не зовсім така бомбочка, тому що себе вони не хочуть нищити. Ні-ні-ні, я тут не побачила, що вони себе хочуть знищити. Тут, скоріше, щоб утримати, якийсь є у них ще козир, щоб утримати свою імперію. Ось ця карта показує. І вона йде як фонова карта, тому що це на дні колоди, я колись вже пояснювала. На дні колоди я бачу як фон. Ось. Що в них фоново йде? Причина яка? Щоб утримати свою імперію. Щось вони учудять. Я не можу собі уявити, що, ну це якась дуже подлянка велика. Ось.
Ось якось так. Якось так. Давайте туди запитаємо, вже як ми вже це побачили, чи вдасться, давайте спочатку українцям, чи вдасться, давайте не українцям, давайте взагалі запитаємо, чи вдасться цю западлянку зупинити, як то кажуть, предотвратить. Чи вдасться, чи ні? Да, вдасться. Да, вдасться, мої дорогенькі, карти нам показують, бачите, щастя таки на нашій стороні, хороша енергія на нашій стороні, це колесо фортуни. І три жезли, да, перспектива є, дуже великі шанси, є шанс. Бачите, шанс є, да. От, карти показують, що так. Обі карти кажуть так, вдасться, що вони не, можливо, що дійсно щось там ще таке буде. Ну, давайте подивимося. В принципі, я чекаю на ваші коментарі. Я знаю, ви мені допомагаєте. Щиро вам дякую. Ось, мої дорогенькі, бережіть себе разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам України. Слава Україні! На все добре, мої дорогенькі. Тримаємося разом.